Всім привіт, з вами Dorsik U A. Сьогодні завітали в Doors від Essence. Сьогодні в нього пограємо. А точніше ми пограємо у оновлення під назвою The Outdoor, яке максимально точно зроблено із минулого трейлера, який випустив L-Splash у себе на каналі не так і давно. Ну що ж, зараз ми подивимось. Але я вам кажу, що це оновлення зроблено майже дуже ідентично у ліфті. Ми натискаємо «Проїхати». І ось сад. Тобто ми спавнимось на вісімдесят дев'ятій двері саду. Нам потрібно піти взяти ножиці для того, щоб розрізати. І потрібно ще знайти ключ від першої двері. Ось він, до речі, лежить. З цим ключем ми зараз будемо заходити в ці двері. Ось дев'яності у нас. Далі у нас зачинено. Там стоїть ось такий ось стіль. І нарешті ми можемо це відчинити. Бам! Нарешті. Те, що я хотів давно. Тут, правда, повинен бути скелетний ключ, але скелетного ключа, на жаль, тут немає. Але у справжньому оновленні буде скелетний ключ. До речі, світло путіводне теж зелене. Якщо ви не дуже побачили. Пташок також немає. Ось тут можна цього замінити, якщо у вас погані. Ось бачите, яке було в оновленні. Ось будиночок. Можна його... Буває тут навіть іноді лут. Правда, нічого такого багато нема. Ось тут він. Ну і без виконочок. Тільки ось тут вікно. І все, тут немає. Ну, добре. Ось такий ось будиночок, в який можна буде заходити. Це сто відсотків. І ось наша перша кімната, яку ми відкриваємо тим ключом. Ось у нас такий шкафчик. Ну, який і був на дев'яностих дверях. Ну, і ось такі ось прикольні локації. Із шафками. І ось такими поворотиками цікавими. Перед зйомкою я якраз був у цій локації. Ось, дивіться, роздоріжжя. Куди пойти, ліворуч чи праворуч? Давайте ліворуч. Але можливо, можливо таке, що якщо ти вибереш ліворуч, то далі-далі буде йти, і в тебе там закінчиться карта. Так що прийдеться повертатися праворуч, от туди ось, і проходити дуже довгий шлях виходить. У нас іде злива постійно, що дуже неприкольно.
Ось такі ось ліхтарики, які також були намальовані вони. О, темна кімната, клас. Ось, дивіться, кімната із Doors два, коли там Грамбл був, кінцева кімната. А де ж Раш? Він повинен на тринадцятих спавнитися, по ідеї, так? Але зараз сьоме, так що Раша немає. Дуже-дуже добре. Так, знову ми дійшли до роздоріжжя, ми... Давайте зараз повернемо праворуч. Минулого разу ліворуч, тепер праворуч. Давайте повернемо. Спробуємо, що зміниться, що не зміниться. Опа, Раш. Я не знаю, він тут зі звуком чи без, так що давайте заліземо. Ой-ой-ой, тут довго ще й сидіти не може. Ледве вижив після Раша. Треба залізати пізніше, коли він баран підлітає. Знов ця кімнатка. Але, схоже, тут більше немає ніяких кімнаток. Працює ер два, ер три на присідання. Проте, крім Раша, ще повинен бути тут і Скріч, і Амбуш, і так далі. тринадцять двері у нас. одинадцять. Ну, правда, не дуже видно. Дуже темні якісь вони. Сподіваюсь, Elsplash це побачить і зрозуміє, що потрібно міняти щось. Можливо, сад майбутній май-, м-, буде виглядати так. Давайте знову ліворуч. Ви чуєте цей звук? Як щось лється десь. Ви нічого не бачили, я не виходив за локацію. Тут серйозно можна вийти за локацію. Ви прикол. Прикол. І тут сад прикол. Диви, можна через за локацію вийти. Клас. От якби Elsplash додав такий ніштячок і там ще поставив якісь скриньки, було б взагалі кайфово, я вам кажу. Ст-, одразу почалось стільки грати людей. Ось, до речі, локація. Я повернув неправильно. Я повернув ліворуч зараз. Бачите, ось кінець локації. Якщо я вийду, то я помру. Так що ось будьте обережні. Потрібно зважати на повороти. Вони максимально ідентичні. Взагалі, бачите, там нічого не видно і там нічого не видно. Але прав... направо буде правильно йти. Знов повторюся. Тавтологія, але нічого страшного.
Тим часом у нас сто вісімнадцять двері. У нас уже третій раш. За скільки? За десять дверей. Дивись, сюди можна залізти. Прикольно. Воно майже мене вбило. Воно хотіло мені вже життя рахувати. Диви, тепер раш лампочки всі порозбивав, тепер не видно. Але нічого такого дуже і цікавого, але адже сто... А, двадцять двері, не сто двадцять, вибачаюсь. Десь двадцять дверей ми пройшли і більш цікавої кімнати ми не знайшли. Знайшли тільки Раша. Так що давайте я перемотаю вам, можливо, можливо, тут буде сік чи ще щось. Де чогось цікавого, коротше, перемотаю. Коротше, нічого цікавого я більш не знайшов. Відкривши сорок восьмі двері, я зрозумів, що можна просто проходити те-, через текстури і таким чином можна проходити кімнатки. Але якщо так будеш довго ходити, то двері не прогрузяться. Як ось сорок дев'яті двері я відчинив і все, тут нічого немає. Тобто в цій грі спавниться тільки раш, тільки, і тільки тоді, коли потрібно прогрузити іншу кімнату, щоб раш прогрузив. Схоже, що виходячи із локації, ти також можеш ховатися від раша, навіть дивлячись на нього. Але це, можливо, потім перевіримо. І кімнатки тут дуже довгі, що теж погано для цього проходження. І ідентичні також. Довгі і ідентичні. Ось так от, можливо, буде виглядати оновлення L-Splash, але я вважаю, що тут може бути ще різні оці ось кенти, які будуть тебе кусати за ноги. Оцей ось тип в шапочці з косою і таке інше. О, путеводний світ, до речі, є ще. Якщо ви раптом запитаєте, то тут є путеводний світ, який підсвічує двері. А також ще, якщо ти викинеш предмет, то він підсвічується жовтим, що теж дуже прикольно. Я би хотів ще перевірити один факт цікавий. Тобто, коли у L-Splash ще раніше можна було ходити, ну, двері просто вони не зачинялися всі. Цікаво, тут зачиняється, коли п'ять дверей, чи не зачиняється? Чи просто пропадає локація? Мені це дуже цікаво перевірити. Ні, все-таки це працює, все-таки вони зачинені, ці двері. Бачите, туди вже не можна попасти. Але я трохи випав. Клас. Тепер я можу безкінечно ходити. Ну що ж, всім дякую на цьому за перегляд. Можливо, так буде виглядати. Можливо, так буде виглядати на наступне оновлення L-Splash, але трохи цікавіше, з іншими босами. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі стосовно цієї оновлення, якого вийде десь в августі. Всім дякую за перегляд, всім пока.
Слава Україні!
Like me, we get jacked so big. Jack with a mask on that bitch.